Привіт-привіт, мої незламні друзі! Сьогодні я до вас ось таким візерунком. Дуже красивий, я навіть не знаю, як його назвати, чи не знаю, якісь сердечка виходять, дзвіночки, сердечка. Не знаю, ну такий дуже гарний переплетений візерунок і ажурний виходить. Ну, дуже-дуже красивий. І ось такий набір петель. На набір петель є на каналі вже майстер-клас. Набір петель від клубочка, що ви контролюєте довжину ось тут ниточки. Я в'язала той візерунок спицями три з половиною, тому що візерунок треба трошки вільно пров'язувати. І тут сім ниточок, тисяча шістсот п'ятдесят метрів поділити на сім, то буде двісті з чим-то метрів метраж. І ось такий вийшов візерунок. То напівбавовна, така краса. А зараз ми пров'яжемо той самий візерунок, тільки ось такої тонкої нитки. Число петель набираємо кратне трьом і плюс дві петлі для пружкові. Я з тонкої нитки, але спицями теж три з половиною. Попробую, як буде виглядати той візерунок на цій ниточці. Набираємо петлі самостійно, любим для вас зручним способом. Перший ряд я пров'язую просто лицевими петлями за задні стінки після набору до петель. І з наступного ряду, але петлі пров'язуємо, так, я трошки затягнула, петлі пров'язуємо вільно. Перший ряд пров'язуємо, бачите, трошки вільніше петлі, тому що вам візерунок буде складно потім пров'язати. Трошки так, щоб вони не були по спиці затягнуті, бо інакше не пров'яжете візерунок. І в'яжемо лицевими петлями до кінця рядочка. Так, в'яжемо перший і єдиний рядочок візерунка. Першу петлю знімаємо пружкову, тепер за задню стінку пров'язуємо петлю лицевою. Знімаємо, але вільно в'яжемо. Бачите, я трішки витягую. Тепер заводимо спицю ось так між петлі і в другу петлю. За задню стінку другої петлі спереду заводимо. Бачите, надіюся, добре видно. Бачите, я завела ось так між петлі і в другу петлю за задню стінку пров'язую лицевою. Витягую петельку так трошки вільно і пров'язую тепер першу петельку, теж пров'язую лицевою. Знімаю петлі. Тепер пров'язую одну лицеву, то рапорт візерунка, одна лицева і дві петлі схрещені.
Другий рапорт. Одна лицева за задню стінку. Тепер пров'язуємо другу петлю спочатку за задню стінку лицевою, а тепер першу петлю. Ось так. Перехрестили дві петлі. Знову одна петля лицева. Тепер другу петлю за задню стінку пров'язую лицевою. Тепер першу петлю. Ми дві петлі перехрестили. Знову одна лицева петля. Тепер другу петлю пров'язуємо лицевою за задню стінку, а тепер ось цю першу петельку. Одна лицева. Знову пров'язуємо другу петлю лицевою, тепер першу петлю лицевою і знову одна лицева. Тепер другу петлю пров'язуємо лицевою, не знімаємо їх зі спиць, бо перша злетить. Тепер першу пров'язую і тепер обидві знімаю. Знову одна лицева. Другу петельку пров'язали лицевою, першу петельку пров'язали лицевою і одна лицева. І в кінці в нас буде одна петелька, друга лицевою. Тепер першу пров'язуємо лицевою, перехрестили і одна пружкова. І все. І так кожен ряд в'яжемо. Знімаємо петельку і починаємо. Одна лицева за задню стінку. Тепер, бачите, петельки далеко одна від другої. Другу петельку за задню стінку пров'язую лицевою. Тепер першу петельку пров'язую лицевою. І знову одна лицева, і тут дві одна від одної. Тепер другу пров'язую лицевою, тепер першу пров'язую лицевою. Знову одна лицева. І так всі рядочки. Надіюся, ви зрозуміли принцип пров'язування цього візерунка. Він дуже легкий. Всі ряди в'яжуться одинаково, тож запам'ятати є дуже-дуже легко. І надіюся, що вам зрозуміло стало, як він пров'язується. Зараз я трошки пров'яжу і хочу подивитися, як він виглядає на цій ниточці тонкій. Ось так виглядає візерунок на цій ниточці, теж дуже красиво. Бачите, він на два боки одинаковий. І дивіться, як я тут відразу починала, пров'язала тільки лицевий ряд і відразу з виворотнього починала в'язати візерунок. І тут ту кайму менше видно, але ну, набір петель, але який він красивий край. Ну, попробуєте, побачите, може вам ну, до резинки, чи один на один, чи два на два, вона шикарно, той набір петель підійде.
І ось такий візеруночок. І тепер порівняємо з цієї ниточки і з цієї. Надіюся, вам сподобався майстер-клас. Якщо вам сподобався майстер-клас, сподобався візерунок, ставте вподобайочки, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу і до зустрічі! Всім па-па!